Дивіться, новий сезон Соні Морозюк.
Жінкам видають чоловічу спідню білизну з кишенькою посередині отакою.
Нам все.
Кришка.
Гайки.
А що, яка в нас ситуація в НАТО з жіночим забезпеченням?
Три пари шкарпеток, і це на рік.
Алло, у вас є коза?
Ну відчувалось таке ге, ми, гу, га, туди, сюди.
600 днів людина без заробітної плати, вибач, їбашить.
У нас є військові вагітні.
Кухарки, секретарки, бухгалтери, швачки.
В коментарях писали, що ви там чікі-дріки, ну.
Я відвертим буду.
Ну ви ж все одно продовжуєте це робити.
Ми продовжуємо.
Мене прогнали люди, ну це взагалі. Всім привіт! Ви вже знаєте, хто я, ви вже знаєте, на чиєму ви каналі. Але де я? Я сьогодні і не в гаражах, і не в супермаркеті. Боже, а люди по формі тут, ховаємо об'єктиви. Я вас сьогодні познайомлю зі своїми друзями. І це не просто наші з вами кращі, не просто культурні люди, не просто волонтери. Це волонтери культури. А знаєте, в чому їх головний плюс? Тому що хлопці взагалі, як зазвичай, роздягають жінок, а ці культурні волонтери одягають жінок. Сьогодні ми з вами розберемось, як це взагалі сталося. Жіноча форма, волонтери, культура, собака Мічі. І вони там вже всі мене чекають. І вони там не самі. Тиць-тиць-тиць. Мене прогнали люди. Ну це взагалі. Заходьте, любі друзі, нічого, ми вже не просили. Заходимо.
У нас тут план контрнаступу.
План контрнаступу. Обіцяла вам двох хлопців, а вони не самі.
Так.
А вони не самі.
Не самі.
Це Сашко Хом'як. Дмитро Андрій.
Дмитро Андрій. До речі, в кінці ви можете <laughs> в коментарях все ж таки дізнатися, Дмитро чи Андрій.
Дмитро Авдєєв.
Авдєєв.
Авдєєв. І Ірина Никорак. Все.
Привіт.
Ми знаходимося в Arm Women Now, а це волонтери культури.
А це волонтери культури. Слава Богу, дякую тобі, друже.
Сторіночка Arm Women Now Official в інстаграмі.
Хлопці, питання до вас. Чому саме жіноча форма?
Ми з початку повномасштабного вторгнення допомагали всім. Ми не знали про те, що жінкам видається форма чоловіча, а не жіноча. Про це нам розповіла Іра в якийсь момент нашого знайомства в інстаграмі, поки ми там волонтерили, допомагали один одному.
Я про це теж не знала. Нам поступив запит з харківського напрямку. Це була дівчинка-артилеристка, і хлопці просто попросили для неї форму чоловічу найменшого розміру.
Я почала шукати жіночу. Ну, очевидно, навіщо мені купувати чоловічу форму, якщо потрібна жіноча. І я тоді виявила для себе дуже неприємну річ. Жоден український виробник за весь період повномасштабного вторгнення і за весь період війни з 2014 року ніколи не відшивав жіночу військову форму. Потім я почала рити інформацію, шукати, побачила офіційні документи Міноборони, дивлюсь, там жінкам видають чоловічу спідню білизну, ну і все, що було створено для чоловіків.
Ми дізналися, що Іра займається саме формою для дівчат, і тоді ми вже зрозуміли, що треба робити нам разом якусь колабу і допомагати також і дівчатам з формою, тому що виявилося, що це дуже важливо.
З дівчатами почав розмову, я кажу: слухайте, а що, правда вам видають, типу, чоловічу форму? Вона каже, дотепер. Я кажу, і що вам дають?
Так.
Вони кажуть, кітель, штани, дві спідні чоловічі і,
Штани.
Боксерки, так?
по-моєму, боксерки дві чи три пари шкарпеток, і це на рік дають.
Норми забезпечення в Міністерстві оборони – це насправді оцей набір, про який ти кажеш, на рік. Але в умовах бойових дій, де форма зношується просто дуже швидко, однієї форми замало, тому що її треба попрати, взимку її немає де посушити, тобто треба три набори форми, які ти постійно просто змінюєш.
Угу. Держава це якось питання це зараз змінює? Чи, типу, ну, от своїми силами одягаємо жінок?
У нас була комунікація офіційно з Міністерством оборони, пройшли два етапи офіційного тестування форми і білизни. В серпні місяці цього року вони видали технічну специфікацію, отак вона виглядає. Поролон білизняний, нитки швейні, тобто там все, що стосується фурнітури, це типу офіційний документ, який дозволяє державі робити закупівлю.
Чи що це таке?
Буквально днями вийшла новина, що Міністерство оборони вже поставило офіційно спідню білизну.
Клас!
Ось вона!
Ось вона, ось вона,
Вау, вау!
А, і вон вона, так.
ось вона, так. Ми передали повністю наші напрацювання, і вони зробили один в один.
Клас.
Єдине, що тут не буде такої резиночки, вона буде просто чорна.
Я модел.
Ця білизна буде в трьох кольорах. Така білизна забезпечує комфорт, функціональність і ефективність кожної жінки, як бойового офіцера чи солдата.
Я взагалі дійсно в шоці, тому що коли ти не знаєш про наявність такої проблеми, ти навіть просто не замислюєшся над тим, що, ну, жінки носили чоловічу спідню білизну. Ну, а тепер все буде по-інакшому. Я сподіваюся.
Давайте форму подивимося.
Термо ми також відшиваємо, тому що дівчата отримують чоловічу термобілизну з кишенькою посередині отакою.
Угу.
І вони її коли одягають, ну, основна суть термо в чому?
Слоник.
Вона повинна обтягувати тіло для того, щоб вона його зігрівала.
Угу.
А вони отримують термочоловічу, і вона їм служить просто піжамою.
Скільки одягнули жінок?
Понад 5 тисяч у нас відправки відбуваються кожного дня. І окрім адресних відправок, ми забезпечуємо потреби цілих бригад. Формою, теплим.
А бригада це скільки жінок?
Це від 5 до 7 тисяч військовослужбовців, серед них різна кількість жінок. Може бути 100, може бути 150. Всі повністю роди військ, де несуть службу дівчата.
А як правильно, морські коти кині чи морські киці? Як правильно?
Кицьки.
Морські піхотинки.
Урок фемінітиву. <laughs>
До речі, ви знали, що до 2018 року у нас жінки, які служили в армії, вони не мали права займати бойові посади. Тобто вони по факту були в зоні АТО саперками, стрілкинями і так далі. А на паперах вони були кухарки, секретарки, бухгалтери, швачки, діловоди.
А скільки взагалі зараз от, жінок, які нас боронять?
В Збройних силах України понад 60 тисяч. З них більше ніж 5 тисяч несуть службу безпосередньо в зоні бойових дій на передовій. Але в військових діях задіяні і інші силові структури, де також несуть службу жінки. Для прикладу візьмемо добровольче формування госпітальєри.
Це вони, да?
В них несуть службу десь близько 700 хлопців і дівчат.
Угу.
Ми також забезпечуємо їхні потреби, і вони надають нереальну допомогу як бойові медики і бойові медикині. І ці люди вони не отримують заробітну плату. Вони працюють як добровольці.
Добровольно? Ах.
Як добровольці працюють, 0, 0 копійок. От уяви собі, 600 днів людина без заробітної плати, вибач, ви там це запікаєте, віддає своє здоров'я, в спинах постійно протрузії і грижі, тому що їм видають броніки по 8 кілограмів.
Угу.
Хоча в Україні вже є виробники, які з 19-го року зробили жіночі плитоноски з полегшеними керамічними плитами.
Є, вже роблю. Все це, да?
І вчора я буквально була на одному дипломатичному прийомі, і я їм розповідаю про те, що в нас там тестуються броніки, і вони кажуть, а що, яка в нас ситуація в НАТО з жіночим забезпеченням? І вони такі, ну, така собі. Я розумію, що через якийсь період часу ми, як Україна, будемо ділитися досвідом, як ми в процесі повномасштабки просто зробили реформу речового забезпечення для жінок в армії. А що? Да?
Цей був хлопок присвячений тому, що Ірина є <laughs> першим виробником жіночої форми в Україні.
Давай я тобі покажу балаклаву, яку ми зробили.
Давай.
Ці балаклави роблять із меріноса. Ми просто купуємо нитку і нам безкоштовно їх в'яжуть. В чому їх функціональність? Тобто вони одягаються як балаклава, але коли тобі не потрібно прикривати твоє обличчя, ти робиш з неї шапку, але дивися, яка шапка.
Угу. Це шапка.
Давай, одягаємо на тебе.
Модно, молодіжно. А що тобі все йде, да, реально? Типу, що не надінеш, все.
Ой. Зараз
А, вот,
А ззаді
одягну.
там можна косу отак.
можна волосся, тому що дівчата на передовій дуже часто плетуть косички такі, знаєте, і вони під шапкою дуже незручно
Що прикольно.
Боже, мені так подобається, написано, ти можеш все і навіть більше.
фіксувати таким чином.
Це ви кладете дівчатам це?
Це пишуть дівчатка, які плетуть ці балаклави.
Ні, прикольно, реально прикольно. Яка вартість комплекту, щоб одягти одну жінку? Комплект.
Ми рахуємо тільки собівартість, тому що ми її не продаємо.
Угу. Угу.
Значить, дивіться, комплект зимовий, штани із софтшела і куртка, яка з мембрани, тобто вона не пропускає вологу. Такі штани коштують щось середнє між 1500 і 1800. Куртка буде коштувати десь між 2500 і 2800.
Окей, термуха скільки коштує?
Тепла, яка на зиму.
Угу.
В минулому році вона нам коштувала десь 700 гривень набір, в цьому році вона буде дорожча.
Труси і топ.
Ми робимо набір із одного топа і дві пари спіднього. Такий набір собівартість коштує 550 гривень.
Зараз я
Соня Батьківна, тебе гарно з математикою, ти порахувала?
в мене зимовий комплект буде коштувати 6 тисяч гривень, це без урахування взуття. Оце, от знаєте, єдиний випадок, коли дійсно має значення, у що одягнена жінка. Давайте я приміряю це все.
Міряємо.
Гасимо екран. Ненадовго, ненадовго. Я швидко. Тик-тик-тик, все, пока.
Робимо щелчок пальця до после. Ми відразу тебе повністю екіпіруємо.
Ну, вона зручна дуже.
То, в принципі.
А ну, попросили.
Давай відразу, це розмір не Соні.
Ага.
Соні має бути менший розмір, це куртка S.
Але мені нічого не виросте.
Так, а повинно бути XS. Нам зараз розробляють XS маленького розміру таку куртку.
Розкажіть, будь ласка, що змінили у чоловічій формі, щоб отримати жіночу? На що звертали увагу?
Якщо ми кажемо про зимовий комплект, то куртка – це більш універсальна річ.
Угу.
Вона, типу, унісекс. Тут основне питання, що не вистачає курток маленьких розмірів, тому дівчатам часто там з 42-м, 44-м розміром видають куртку 56-го. І це такий бушлат по коліна, в якому ти просто не можеш швидко пересуватись, незручно.
Ну, незручно.
Тому ми зробили акцент на штанах, врахували жіночу тілобудову, зробили вищу посадку, і позаду тут досить широкий ззаді пояс, ну, по типу як лижні штани.
Скільки жінок зараз потребують форми?
В зоні бойових дій це понад 5 тисяч жінок.
Під випуском ми залишимо реквізити Arm Women Now. Будь ласка, оцю секунду пішли і задонатили. 5 гривень, 10, 500, 500 тисяч. Ну, скільки, хто скільки може, давайте. Зібрались. Попереду зима. Угу.
Одягни жінку воїна, і вона врятує світ.
Я вас тут побачила отаку цікаву штуку.
Угу.
Щось мені підказує, що це для... Ой, отак от, для вагітних жінок.
Угу. Так. Так, для вагітних.
У нас є військові вагітні.
У нас їх дуже багато.
І багато.
Так. Якщо ми кажемо про діючих військових, які при надії, ну їх сотні, я б сказала, їх дуже багато.
Боже, подивіться, люди зробили для пузіка такі штуки. Клас. Ну це взагалі.
І кітель спеціальний. Ось тут позаду ви можете регулювати величину животика в залежності від терміна вагітності і фіксувати його.
Боже. Знаєте, порівнюю в голові цю картину, коли хтось щось жаліється, як же ти тут далі в місті Київ, та? Що робити? А тут ти тримаєш форму в руках для вагітної жінки, розумієш, що навіть на фронті триває життя, люди продовжують жити.
Боже, я не знаю, як на це реагувати, тому що я розчулена цією історією, це прикольно. Іра, я хочу вам подякувати за вашу працю, за те, що ви нам сьогодні розповіли про таку суттєву та важливу проблематику, як жіноча форма, показали, дали поміряти. Дякую вам.
Дякую за підтримку інформаційну, за те, що підсвічуєте ці важливі теми.
А ми залишайтеся зі мною, ми хлопцями ще трішки полялякаю. Ще раз, Діма, Сашко і Міч, волонтери культури. Сашко, ти взагалі культурна людина, зніми, будь ласка, свій цей капелюх.
Капелюх.
Можна мені ще дали кістку, я вручу хоча б Мічі.
Гарно, гарно.
А, як командувати, до речі?
Голос.
А він мене буде слухати?
Да. Вот. А так поклади, скажи ждать. Стой.
Ждать. Можна. <laughs> Так. Я мої глядачі любі розповідала і ділюсь тим, що я вважаю, що моя філософія – це мистецтво рятувати мистецтво. В мене тут також, знаєте, люди не просто волонтери, волонтери культури. Чому? Розкажіть, будь ласка, чим ви займались до повномасштабного вторгнення?
Получається культурою. <laughs> Я працював раніше і працюю зараз далі режисером.
Людина працює.
Саша, ваша черга.
А я менеджер Івана Дорна. Артист.
Та-та!
Та-та-та. І камера так.
Ви медійні люди. Як взагалі трапилось так, що на початок повномасштабного вторгнення ви опинились разом? Бо там же, ви знаєте, що поговорювали, в коментарях писали, що ви там чікі-дріки, ну.
Чики-пики вообще-то, а не дрики.
Це так називатись буде шоу Чікі-Дрікі? Дивіться, новий сезон Соні Морозюк. Історія дуже проста. Ми з однієї компанії, де ніяких чікі-дріки не було. Наші колишні дівчата, дружини і наша компанія дівчата.
Дівчата.
<laughs> Дівчата і дружина.
Ми всі були разом, всі разом виїжджали, на жаль, з Києва, спасали жінок та дітей. Вони всі роз'їхалися, залишились ми вдвох з Сашею. Подумали про те, що треба робити будь-що зараз, тому що у нас є руки, голова, ноги, і було місто Яремче <laughs> поруч в цей момент, а також селище Ланчі, весь Надвірнянський район, і туди приїжджало багато людей. Більше 20 тисяч ми допомогли переселенцям. Стали, і не знаю, як це.
Волонтерами культури.
Получається так.
Я думаю, що всі бачили ваші відосики. На вас звернули увагу і всі вас полюбили якраз за те, що ви привносили такий позитивний момент там, в жахливі стрічки. І я отримала фідбек на свої картини і акцентувала на те, що потрібно людям давати якусь позитивну емоцію. Ну, типу, я б могла написати на картинах «нам все».
Кришка.
Гайки, але ні, я, типу, з іншої сторони ти підтримуєш народ з позитивно, що, типу, життя не зупиняється і все буде гаразд. Звідки ви б брали сили та натхнення, щоб знімати стільки роликів?
Ми просто там зі складу їдемо і просто такі, а давай, до речі, от запишемо там, не знаю, про наш психічний стан, да, є коза, є.
Ну, цю тему так, да.
Алло, у вас є коза? Да, під'їхали, просто прокатились з козою Матільдою, прекрасною, на жаль, немає в живих. Вибачте. Матільда, ми пам'ятаємо тебе.
Ти нормальний?
А що з нею?
Не знаю. Віджила своє прекрасне життя, Матільда. Коза не із-за нас померла, ні в якому разі. Вона через рік померла, щоб ви не думали всяку фігню про нас, ми дуже добре ставимось до тварин.
А зараз якими проектами ви займаєтесь, окрім жіночої форми? Сусід.
Коротше, ми вирішили, що ми хочемо допомагати таким самим песикам, як Мічі. Вони називаються інклюзивні. Дуже багато песиків, у яких відказують задні кінцеві, і дуже багато людей відмовляються від них. Є добрі притулки, і волонтери, і люди, які, ну, приходять в клініку і забирають таких песиків. І от збираємо на візочки для таких от малих. І щоб ти зрозуміла, $100 і це типу на маленьку, ну, Міч 5 кг.
Мені здається, що особливо під час війни дуже страждають збори стосовно тварин, стосовно лікування медичного дітей, там взагалі таких штук, тому клас. Мені подобається.
Це наш один з проєктів, а також взуття для дітей-сиріт. Це сезонна історія. Ми будемо разом з одним брендом робити колаборацію, про все розкажемо пізніше. І жіноча форма. От зараз ми збирали просто на форму, а тепер будемо на зимову.
Яка тенденція зараз? Я відчуваю про те, що перші півроку всі таки були загуртовані, ну відчувалось таке, ми, го, га, туди, сюди.
Ну всі, да.
А зараз мені здається, що збирати гроші, ну люди втомились, це звісно, що люди не розуміють, напевно, що у війни немає вихідних і немає там обідньої перерви, і потрібно триматися цей.
Ми тобі тому і дякуємо за те, що ти зустрічаєшся з нами, тому що ми кожного дня хочемо нагадати, що війна не закінчилась, війна продовжується. Не знаю, як донести ще ваше розуміння, що от реально без жартів хлопці, коли нам дзвонять військові і кажуть, пацани, та навіть 10 гривень, да, завжди допоможуть. От я толдичу це всім, всюди, через всі камери, прошу вас, допомагайте і продовжуйте. Так, цього зараз менше. Хтось мені сказав, що вигорів, хтось повернувся до своєї роботи.
Давайте чесно, от ми ж всі з вами також повернулись до роботи, ми всі працюємо, але ж якось сили знаходимо робити добрі справи. Звідки ви берете ці сили і чому ви все ж таки не даєте можливості вигоріти собі?
Я відвертим буду. Ми вигоріли, і насправді ми, напевно, зараз навіть в цьому стані знаходимося.
Ну, ви ж все ж одно продовжуєте це робити.
Ми продовжуємо. Це дуже важко назбирати навіть на дрон. Раніше ми назбирати на дрон могли за 2 дні. Зараз ми збирати будемо 3 тижні, а потреби, знаєш, залишаються тими самими факторів.
Я думаю, що у кожного сталося в якийсь момент вигорання, да? Я думаю, у кожного українця. Військові не можуть, вибач, легти в кроваті і просто полежати, знаєш.
Бо сказати, ви всім пока, я на ретріт.
Просто я не в ресурсі, я втомився, вибачте.
Угу. Угу.
Звичайна історія, типу, вихідний, да? Просто коли там людина відпочиває. Його немає. У них немає можливості нити і казати, що він втомився, чи він вигорів. Вони всі втомилися дуже сильно, це треба розуміти. Вони дуже сильно теж, напевно, повигорали, і в них немає можливості легти вдома і лежати, розумієш? Хоч у нас є така можливість, але я розумію. Та ні, давай, напевно, ти збирайся силами і якось допомагай хлопцям, бо хлопцям, я вважаю,
І насправді... Але я притримуюсь такої думки, що я все одно нікого не звинувачую. Я маю на увазі, що мені здається, що все одно, якщо просто в когось дійде під час того, що зараз відбувається якесь розуміння, це вже добре. Буде набагато гірше.
Ні, знаєте, в мене така позиція, типу, всі знають, що у нас буде свій новий день нашої перемоги. І ти оцей день зможеш сказати чесно сам собі, це твоє свято також чи ні? Що ти взагалі для цього зробив, що цей день настав?
Блін, класні слова.
І навколо всі радіють, ти знаєш, що той там збирав той, той робив сітки.
Так.
А ти такий, типу, а я що зробив?
Якщо просто, не знаю, через твоє шоу до когось дійде інформація про те, що у нас є серйозний ворог, з яким треба боротися, це вже буде прекрасно і чудово.
супер.
А як ви думаєте, взагалі, як може людина допомогти, якщо в неї нема грошей?
Мені здається, хоча б саме мінімально. Ну, йдеш по вулиці, ти бачиш військового. Підійди, скажи, дякую тобі велике за те, що захищаєш нас, борониш. Якщо б не ти, взагалі нас не було. Нема грошей, підійди, подякуй.
Подякую.
Вам це нічого не буде вартувати, а у людини, ну, це може
100%.
Це дуже важливо.
взагалі відіграти дуже велику роль.
Тут, знаєш, тут навіть така є річ, я їду, на трасі стоїть військовий. Я зупиняюсь, він каже, стою вже дуже довго. Я такий, вигонь, ну, типу, реально? Ти дуже довго стоїш?
Угу.
Ну, типу, ну ти їдеш, ну зупинись, скажи, я можу довести там до сусіднього села. І я їду, він сидить з дроном, <laughs> отак. Я кажу, що там? Та що, дрон підбили, треба ремонтувати, ось їдемо в Київ. Я ж знайшов, по-моєму, якийсь пакет, ми там передавали такі набори Джеліус. Я кажу, щас, чекай, я в машині знаходжу, кажу, це тобі. Він відкриває, він починає, ну, типу, я бачу сентиментальність. Він каже, я знаю, що тобі щас, дай мені свій номер. Каже, це саме дорогоцінне, що в мене є. І він мені скидає вірш своєї доньки.
Дитини, доньки.
Доньки каже, тримай.
І я просто, ну, понятно, що я тримаюсь, ну, в мене там всередині, типу, все переворачується, і кажеш, ну, немає грошей, добре, та відноситесь з повагою до військових. Та навіть от, приїдь в медичні заклади, їх там дуже багато. Дуже багато. Приїдь, просто поспілкуйся. Просто щось принеси, скажи, чувак, я хочу з тобою поспілкуватися, хочу тобі подякувати.
Я вам хочу сказати, що комунікація – це взагалі зараз дуже важлива історія. Я пам'ятаю, що я надрукувала 500 листівок, ну, з картинами, їх підписала всі і відправила волонтерам у Харків, кажу, роздайте військовим. Ви б знали, що ці люди мені потім писали. Ну, типу, вони фоткали з листівками, вони такі, боже, так дуже приємно. А я типу писала, так, тримайтеся, нам ще дітей народжувати, тебе дочекається твоя Марічка. І вони такі, вау, клас, ух.
Він знає, що він не зря там знаходиться, розумієш? Оце саме головне. Він розуміє, що зігріває тебе.
Це зігріває, так.
100%.
Донат – це про свою залученість. Донатити можна своєю любов'ю, своїм серцем.
Думаю.
Всі приходять до мене з подарунком для моєї аудиторії.
Ми хочемо подарувати.
Ну, три бублика. Ну.
Діма, ну
Ні, а ми принесемо?
<laughs> Ні, ви що принесли?
а в нас є чудова футболка. Коли ти продаєш цю футболку, кошти йдуть якраз на жіночу форму. Що там написано?
Благодійний фонд, волонтери культури, СМТ Панчин.
СМТ Ланчин.
А,
Там, де
О, до речі,
Ланчин.
знаходиться наш склад.
можна я скажу?
А ну.
Що?
Всім хлопцям з Ланчина великий привіт і всім і з Яремче дуже великий привіт.
З Яремче теж з надвірної.
Велика до них повага, а до всіх людей, які нам скидали щось, допомагали, присилали, підтримували, поширювали. Всім велика вдячність.
Так що ми будемо робити з цією футболкою?
Давай ми, знаєш, зробимо як. Вона ж мінімалістична у нас. І ми трошки домалюємо.
Рубрика «Вмочити кінчика». Роби щось класне. Давайте це напишемо. Роби щось класне.
Давай.
А давайте ми <laughs> залишимо роби щось.
Роби щось!
<laughs> Роби щось.
Давай. І...
Опа.
Опа!
Ну, всі, хто дивився це шоу, зрозумів, що це так.
Знаєте, що це Мічі. Ну, я вважаю, що геніально. Цю футболку, котру ми розмалювали всі в чотирьох, ми розіграємо за донат. Всі умови будуть нашим спільним дописом в інстаграмі. Посилання на наші сторінки будуть тамочки під випуском. І все, гроші підуть на жіночу форму. А кожен з вас що? Роби щось. Кожен з вас. Да.
Ставте вподобайки, підписуйтесь на її канал.
Так.
Якщо не підпишетесь, ми з Дмитром приїдемо і вам всім.
Підпишемо все.
І всіх ми підпишемо все.
І всіх підпишемо.
Коротше, підписались і робіть щось, а задонатили. Всім до нових зустрічей. Па-па.
Чао.